Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Сьогодні розпочався матч за звання чемпіона світу з шахів. Грає чинний чемпіон світу китаєць Дін Ліжень. Претендентом на це звання є індієць Доммараджу Гукеш. Багато хто говорить, що Дін Ліжень не в формі, адже зараз він тільки 23-й в світі по рейтингу. Але перша партія і несподівана перемога Дін Ліженя, ще й чорними. Білими грав Доммараджу Гукеш, ще на нього кажуть Ді Гукеш. Якщо чесно, я буду вболівати за Ді Гукеша, бо я його бачив вживу. Ді Гукеш – це шаховий вундеркінд. Йому зараз 18 років, і він вже грає в матчі за чемпіона світу. Отже, перша партія Е4, Е6. Французький захист. Серед гросмейстерів французький захист – це не самий популярний дебют. Адже є багато ліній, навіть, так скажемо, форсованих ліній, де чорні програють. Але якщо бути добре готовим, то буде все нормально. D4, D5, кінь C3, кінь F6, Е5. Білі захопили більше простору. Кінь F D7, F4. Білі захищають важливого пішака двома пішаками. С5. Чорні підривають білий центр. Кінь С Е2. Не самий популярний хід. Частіше грають кінь F3, кінь С6, слон Е3. Білі контролюють поле D4. В партії було кінь С Е2. Основна ідея – це зіграти С3, захистити поле D4 іншим пішаком. Кінь С6. Також є хід СД, кінь D4, кінь С6, кінь G F3. Але тут невелика перевага білих. Білі контролюють поле D4, чорних поганий білопольний слон. Все як часто трапляється в французькому захисті. Кінь С6, С3, А5. Рідкісний хід, але цей хід подобається комп'ютеру. Частіше чорні грають тут ферзь b6 чи слон Е7. А5 чорні захоплюють багато простору на ферзовому фланзі. І цей пішак, він загрожує рухатися далі. Подивіться, як чорні грають дебют. Центр зафіксований, і чорні вже насувають крайнього пішака.
Якщо зупиняти цього пішака А, наприклад, зараз А4, то потім після розміну CD, CD поле Б4 слабке. Туди грає слон чи кінь. В партії було кінь F3, А4, ще більше простору захопили чорні. Знову ж таки, чорні можуть і А3 десь зіграти. Якщо зараз білі грають А3, тоді пішакова структура на ферзовому фланзі стає негнучкою, є слабкі поля. Слон Е3, слон Е7, Ж4. Ж4 – це сумнівний хід за білих. Комп'ютер рекомендує тут грати ДЦ, кінь С5, кінь Ж3. Ж4. Ферзь А5, розвинули ферзя, зв'язуємо пішака на С3. Адже чорні можуть і побити десь СД. Ось білі захопили більше простору на королівському фланзі, білі можуть там далі насувати пішаків. Чи можна чорним робити рокіровку? Комп'ютер каже, можна, рокіровка. Комп'ютер розрахував всі варіанти, він нічого не боїться. Але чисто по-людському це трохи страшно робити рокіровку. Давайте ось білі йдуть атакувати. G5 – це ще нормальний хід. Б5. Чорним потрібна контргра на іншому фланзі. H4. Білі йдуть ва-банк, хочуть поставити мат королю. Б4. Чорні намагаються відкрити ферзовий фланг, щоб відволікти білих від атаки. H5, слон А6. Дуже хороший хід слон А6. Білопольний слон часто він поганий в французькому захисті, а тепер він активний. І атака на короля вже в білих, мабуть, не вийде. Якщо H6, тоді G6, чорні закривають лінії. Якщо білі грають G6, вилка, щоб точно відкрити якусь лінію, тоді H6. Чорні закривають крайню лінію. GF, тура F7, і вже чорні фігури по 7-й, 8 горизонталі будуть захищати короля. Тут краща позиція в чорних. Повертаємось до партії. Було ферзь А5, слон G2, А3. А3 – це неточність. Хороший хід кінь Б4, він мені дуже сподобався. Ідея кінь С4. Слабке поле, туди буде дуже добре поставити коня. Можна і чорним грати тут Б5. Схожий варіант я щойно показував. А3, Б3.
Які тут є стратегічні ідеї і помилки? С4. С4 – це сильна помилка за чорних. Б4. Білі тоді зафіксують ферзовий фланг, закриють його, центр закритий, і білі будуть собі вільно насувати пішаків на королівському фланзі. Тому ферзовий фланг чорним закривати не можна. ЦД. Чим бити на d4? Кінь Е d4, звичайно, бити не можна. Ферзь c3. Слоном бити не дуже хочеться. Чорні розміняють коня на слона. Є ще хід кінь F d4, але тоді неприємний шах слона h4 і білі втрачають рокіровку. Слон F2, слон F2, король F2. Білі знайшли сильний хід B4, щоб погіршити чорного ферзя. Комбінації тут в чорних немає. Наприклад, білий слон же ж під боєм, яка могла бути комбінація, це кінь b4, це b, слон b4, тут і шах королю, і слон під боєм, але, звичайно, слон закриється і в білих на фігуру більше. Тому чорний ферзь під боєм, ферзь c7. Кінь Е d4, кінь b6. Поле c4 слабке, на слабкі поля ставимо свої фігури. В білих тут є хід кінь b5, але ферзь d8. Кінь b5 – це нормальний хід. В партії була рокіровка, кінь c4, кінь напав на слона, звичайно, слона потрібно зберегти. Слон d7. Ферзь e2, білі розвинули ферзя, кінь d4. Чим бити на d4? Слон d4 не дуже хочеться. Буде хід слон b5. І за чорних це дуже добре. Знову ж таки, часто в французькому захисті білопольний слон поганий, а тут який він активний. І це білим буде дуже неприємно. Тому кінь d4, щоб чорні не могли активізувати слона. Зараз хід чорних, бажано поставити відео на паузу і подумати, як тут грати. Найкращий хід кінь b2. Білих є слабкість, відсталий пішак, і чорні на нього напали. Ферзь Е3, захистили пішака, тура c8, знову на нього напали. Тура АЦ1 не найкращий захист за білих. Найкращий захист – це слон Е1. Тура АЦ1. Хід чорних. Подумайте, як тут грати.
Найкращий хід ферзь c4. Чому? Слабке поле d3. Туди може зіграти і кінь, і ферзь. Яка тут стратегія? Білим було би дуже вигідно далі насувати пішаків на королівському фланзі, щоб атакувати чорного короля. Але якщо чорні зіграють ферзь d3 і розміняють ферзів, то чорний король не слабкий. А в білих є слабкість, пішак на c3, стратегічна перевага чорних. Якщо повернутися на хід назад, чому слон Е1 найкращий хід? Якщо ферзь c4, тоді тура f3, і білі захистили би поле d3. Тура АЦ1, ферзь c4. Найкращий хід на захист за білих – це тура Fe1. Звичайно, кінь d3 не можна грати. Буде хід слон f1 і зв'язаний кінь на d3, і чорні програють. Але чорні би грали ферзь d3, розмінювали ферзів. А в білих є відсталий пішак і краща позиція в чорних. В партії було f5, агресивний хід, білі йдуть в атаку. Ферзь d3. Звичайно, білим ферзів розмінювати не можна. В них просто буде гірша позиція. Ферзь Е1. Не найкращий хід. Ферзь F4. Тут ферзь стоїть активніше. В чорних є сильний хід G5. Напасти на ферзя. І білим вже краще грати ферзь G3. І стається розмін ферзів, і в білих гірша позиція. Бо в цій позиції бити на проході не можна. Буде ферзь G6. Саме ферзем побити, що ферзь захищав поле F7. І тут в чорних дві такі основні загрози. Це кінь D3, вилка, і пішак H5. Щоб активізувати туру, атакувати білого короля. Звичайно, з перевагою чорних. В партії було ферзь Е1. Хід чорних, знайдіть за них хід. Дуже сильний хід слон G5. Активізація слона. Напали на туру. Тура С2, тура С4. Створена загроза тура d4, побити коня, а кінь має захищати туру.
H4 напали на слона. Слон F4. Слон активний. Також слон атакує пішака на Е5. Ферзь B1. Створена загроза тура B2. Виграти фігуру. Тура C3. Чорні виграли пішака, чорні захистили свого ферзя, тому ходу тура B2 вже немає. Тура C3, ферзь C3. Пішак на Е5 слабкий. ФЕ. Тут чорні зробили неточний хід. ФЕ. Краще було слон Е6. І якщо варіант такий, як далі в партії, кінь Е2, вилка, ферзь Е5, кінь F4, ферзь F4, слон С5. Слон С5 хороший хід, чорний король буде теж слабкий. Ферзь G4. Тут в чорних краща позиція, перевага, по-простому можна порахувати пішаків. В партії було ФЕ, кінь Е2 вилка, ферзь Е5, кінь F4, ферзь F4. І слон не дуже вже активний. Найкращий хід за білих в цій позиції слон С5. Ось білі фігури, тура і слон активні. А в попередньому варіанті пішак стояв на F7, а слон на Е6. Звичайно, було б за чорних так краще. Білі зіграли неправильно, ферзь c2. Звичайно, є загроза тепер слон c5, але дуже хороший хід за чорних ферзь c4. Чорні виграють по матеріалу, чорні дуже хочуть розміняти ферзів. Білі не можуть міняти ферзів. Рокіровка. Але тепер чорні зробили рокіровку, і чорний король буде захищений. Якщо порівняти королів, звичайно, чорний король більш захищений. Слон d4. Тут чорні можуть і програти. Давайте поб'ємо пішака. І чорному пішакові два ходи до ферзя. Ферзь g5. Напали на мат, і чорні тут програють. G6, ферзь e7, загроза ферзь g7, і білі виграють. Бити туру погано. Слон f1, під боєм ферзь. Ферзь відступає, ферзь g5. Неприємна для чорних активізація білих фігур.
Чорні зробили сильний хід кінь d3, поставили коня поближче до центру, і зараз слон під боєм. Ферзь Е3 захистили слона, слон F1, слон F1. Хід чорних, як би ви тут зіграли? Єдиний хід за чорних Е5. Кінь був під боєм, і чорні у відповідь напали на слона. Якщо відступити слоном, ферзь G4. Розв'язали коня і білому королю шах. Якщо слон d3, ферзь d4. Стається розмін ферзів. Давайте білі здвоїли чорним пішаків. Чорних на два пішаки більше, і це виграшна позиція. Хоча пішаки ізольовані, в білих є слабкості. Пішак на А2 зафіксований на білому полі. І зараз також пішак на G4 під боєм. Виграшна позиція за чорних. В партії було слон Е5, ферзь G4, шах, слон G2. Якщо слон G3, кінь B4. Чорні виграли ще одного пішака, і їхня перевага зростає. Слон G2, слон F5. Чорні покращили слона, основна ідея слон Е4. Слон G3, слон Е4. Король H2, H6. Гарний профілактичний хід на захист, зробили віконечко. Слон H3. Хоча комп'ютер каже, що це помилка, в білих програшна позиція, хороших ходів немає. Ферзь D1, створена загроза ферзь H1. Слон D6, ферзь C2, король G3, ферзь A2. Чорні просто виграли пішака. Ось два ходи до ферзя. А білі зараз не мають активних ідей. Слон Е6. Хід чорних. Як би ви тут зіграли? Король H8, останній хід в партії, і Ді Гукеш здався. Дін Ліжень виграв. Яка комбінація тут є? Король H7 ходити погано. Буде ферзь Е4. Ось білий слон атакує ферзя. Дає слон А2. І тепер це рівна позиція. Три пішаки проти слона.
Звичайно, хочуть виграти чорні, король h8. Тут комбінації ферзь Е4 немає, бо ферзь Е4 без шаху. І чорні роблять проміжковий хід ферзь F2, а далі б'ють ферзя. Ось така перша партія, несподівана перемога Дін Ліженя. Попереду ще 13 партій. Кому сподобалась ця партія, ставте лайк, підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!